Credit Agricole прагне розвиватись ефективно і стало, адже We Care про навколишнє середовище, суспільство, наших клієнтів, майбутнє покоління.
We are part of Credit Agricole, one of the largest banks in the world, which is deeply committed to fighting climate changes. For many years, the group has been a leader in the green bonds issuance, a co-author of the Sustainable Bond Guidelines, and has some of the most ambitious carbon footprint reduction targets. In twenty twenty-four, Credit Agricole Ukraine launched its sustainability strategy, and our goal is to be among the top three green banks in the country.
Підтримка всіх клієнтів у їхньому сталому зростанні – одна із головних амбіцій банку в рамках стратегії сталого розвитку.
Ми будемо активно підтримувати енергетичний перехід наших клієнтів, залучати вітчизняних аграріїв до переходу на сталі практики та підтримувати регенеративне землеробство. Так ми досягнемо енергетичної незалежності та збережемо щедрість та родючість наших земель для майбутніх поколінь.
E S G risk management is an important step towards the bank's sustainable development. We integrate environmental, social, and governance factors into our risk management framework to support those who are committed to sustainable development with us.
Як надійний та стабільний партнер, банк бере активну участь у підтримці своїх клієнтів у їх прагненні до енергетичної незалежності. Ми пропонуємо широкий спектр продуктів для фінансування будівництва сонячних, вітрових та біогазових станцій. Ми активно фінансуємо запровадження сталих технологій для агровиробників, адже маємо широкий вибір партнерських програм та власну агроекспертизу.
Банк пропонує вигідні умови фінансування та лізинг на парк зеленої техніки для бізнесу. Вже багато років ми працюємо з міжнародними організаціями, щоб надавати вигідне фінансування критично важливим для економіки галузям. А ще ми мотивуємо клієнтів робити вибір на користь електрокарів та енергоефективної техніки.
Ми розвиваємо корпоративну екокультуру через постійне навчання та зелені ініціативи для наших співробітників. Масштабна програма навчання для всієї команди банку покликана посилити нашу внутрішню експертизу у напрямі сталого розвитку. А ще Credit Agricole власним прикладом показує важливість екологічних ініціатив. Банк має власні сонячні батареї та електромобілі для робочих поїздок.
Ось уже вісім років ми говоримо світові «We Care». І лише від початку війни Credit Agricole спрямував сто п'ятдесят мільйонів гривень на благодійну допомогу.
Велика команда Credit Agricole розробила та запустила стратегію сталого розвитку. Наш основний вектор – співпраця та залучення клієнтів до сталих ініціатив, а наш основний інструмент – унікальна експертиза та досвід. Діємо щодня в ваших інтересах та суспільства.